Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про десять популярних методів видалення татуювань і їх ефективності. Інформація взята з консультації з експертом Тетяною Клейман. Давайте розберемося, які способи дійсно працюють, а які можуть нашкодити. один. Солі. Деякі радять використовувати сіль як скраб для видалення свіжих татуювань. Ідея полягає в тому, що сіль подразнює шкіру і витягує рідину, можливо, частково видаляючи пігмент. Але повністю вивести тату цим методом ще нікому не вдавалося. Мінуси: тривале загоєння, ризик рубців та інфекцій, почервоніння та набряк. два. Лазня. Є думка, що якщо сходити в лазню і добре пропотіти, татуювання зникне. Логіка проста: раз після тату баню забороняють, значить, навпаки, вона допоможе позбутися від малюнка. Насправді баню забороняють, тому що тепло підсилює кровообіг. Тату залишиться, а ось набряк може триматися до місяця. три. Марганцівка. В інтернеті радять видаляти тату марганцівкою, але попереджають, що залишаться шрами і скоринки. Це небезпечний спосіб. Марганцівка спалює шкіру, викликаючи хімічний опік з ризиком рубців і гіперпігментації. чотири. Йод. Деякі вважають, що якщо мазати тату п'ятивідсотковим йодом, вона поступово знебарвиться. Йод може трохи освітлити пігмент, але не видалить його повністю, так як діє тільки на поверхню шкіри. Якщо спробувати ввести йод глибше, отримаєте опік і рубець. п'ять. Перекис водню. Радять протирати тату трьохпроцентним перекисом водню для знебарвлення. Перекис знезаражує і розпушує шкіру, але пігмент не виводить. Спосіб не шкідливий, але марний. шість. Тілесний пігмент. Багато хто пропонує зафарбувати тату тілесним пігментом. Але на великих або делікатних ділянках це не спрацює. Метод ефективний, але з часом тілесний пігмент може змінити колір, і тоді видалити його буде складніше. сім. Холод. Кріохірургія — випалювання чорнила рідким азотом. Шкіра покривається пухирями, які сходять, несучи частину пігменту. Ефективно, але травматично. Ризик рубців і гіпопігментації. вісім. Електрокоагуляція. Хвороблива процедура, вимагає анестезії. На місці тату утворюється струп, який сходить за сім-десять днів, але залишається рубець. Пігмент дробиться електричним розрядом, але залишається в шкірі. Метод болючий і неефективний.
дев'ять. Лазер. Найдорожчий і популярний метод. Лазерні спалахи освітлюють тату, використовується охолоджуючий анестетик. Ефективно, але боляче. Лазер погано видаляє світлі пігменти. десять. Ремувер. Спеціальна рідина для освітлення тату. Вводиться під шкіру, потім обробляється, закріплює складом. Зараз багато ремуверів для різних типів пігментів. Метод ефективний, але вимагає тривалого домашнього догляду. Сподіваюся, це відео було корисним. Якщо у вас є досвід видалення тату, діліться в коментарях. І не забувайте підписуватися на канал.